Ну подивися, упевненість, дай камеру, щоб ти знав.
Доброго дня! Я з України, з центральної частини. Хочу сьогоднішнє відео присвятити будівництву і ремонту. Маю таку хатинку, в якій я роблю ремонт на сьогодні. Ось така вона з вулиці, вам покажу. Це вікна міняла. Хочу вам показати всередині, яка вона, як я її спланувала. Може, комусь пригодиться. Моє відео стане комусь в нагоді. Це центральний вхід. Заходимо, це вітальня. Вітальня. Прямо перед нами були двері. Їх вивалили. Це буде тепер така прихожа, суміщена із вітальнею. Два в одному. Посередині у мене груба велика, яка обігрівати буде 4 кімнати. З цієї сторони можна місце варити щось там, варочна поверхня. З іншої сторони я вам покажу, наскільки вона цікава. Цікаве планування. Сюди ми повертаємо, це кімната спальня, така невеличка, вона прохідна, далі велика кімната. Ну, я там поки що ремонту не роблю, я вирішила зробити в 4 кімнатах, на 5 кімнат. Ось це вікно з середини. Стіни тут штукатурені, глина з піском. І штукатурені дуже гладесечко, в них дуже вони гладенькі, як шпаклівка, як шпакльовані. Стіни я їх буду просто білити глиною, білою глиною і все. Підлога залята цементна стяжка тут в цій кімнаті. Ось така ця груба. Вона, виходить, сюди одна кімнату виходить, вона велика, 2 метри, майже на 3 висота потолків. І ось так. Тут у вітальні я вирішила зробити санвузол. Тут буде перестінок.
з дверми. В цьому кутку буде душ, виведені всі комунікації. З цієї сторони буде туалет і бойлер. І пральну машинку планую тут поставити. Далі проходимо вітальня. Так, тут кругом стіни перештукатурені, глина з піском. Може, комусь стане в нагоді. Ось ця груба з цієї сторони має такий вигляд, у вигляді каміна. З одної сторони в нас варочна поверхня, щось можна готувати, а тут можна сидіти, спостерігати, як горить вогонь. Ось така вона висока. Далі двері, ще одна спальня. На цю сторону я зробила панорамні вікно двері. Воно відкривається на дві сторони і виходить такі панорамні, там в мене гарний вигляд, ставочок у мене, струмочок. Відкривається гарний пейзаж. Розбитий садочок, там озеленення. Ось так, такий вигляд має. Там альтанка видно, гойдалочка, місточок через струмочок. Така зона релаксу, відпочинку. Сюди буде зроблені сходинки. Можна буде виходити з кімнати, відкривати двері, виходити, вікно двері таке панорамне, виходити прямо в сад, в садок. З цієї сторони я зроблю таку невеличку, тут виведені комунікації всі, вода, каналізація. Тут буде кухонний такий вуголочок. Тут невеличкий такий. Сама кухня в мене в іншому місці я планую, а тут так можна щось таке приготувати. Ось така це вихід на двір. І сюди ще одна кімната, виходить, спальня. Кругом підлога залята цементна стяжка. А тут я вирішила зробити Таку ліжанку. Ліжанку, таку гарну, добротну, щоб можна було лягти і взимку погрітися, повигрівати. Все. Таке вікно. Вікна великі, панорамні, щоб багато було світла. І можна було кинути м'якеньку подушечку і посидіти біля вікна, помріяти. Такий огляд мого будиночка, в якому я на даний час роблю ремонт. На підлогу з часом застелю, мабуть, лінолеум, ще не знаю. Не знаю. Поки що, мабуть, лінолеум. Де зона прихожі, то тут постелю, покладу плитку, керамічну плитку, я її вже купила. Буду ставити. Всім гарного дня! Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Кому було цікаво, поширюйте це відео. Далі буде.